Ісусу Христу! У нас сьогодні в гостях єпископ Василій. Ми би хотіли задати запитання деякі, які тривожать прихожан і нашої церкви, і не тільки. От, єпископ Василь, скажіть, будь ласка, на вашу думку, Писання говорить, що кожен, хто увірує, охреститься, буде спасений. Що це за водне хрещення і як воно правильно повинно відбуватися, чи в дорослому віці, чи в малому?
Десь в кінці другого століття, початку третього, в церкві Христовій відбуваються зміни, і в церкві зникає хрещення Духом Святим, і зникають, зрозуміло, дари Святого Духа, і церква перестає мати силу, яку вона мала в часи служіння святих апостолів, трошки пізніше їхнього служіння, коли вже вони відійшли практично майже всі, крім одного, мученицькою смертю, що вони підтвердили істинність, правдивість християнської віри. І тоді в церкві замінюється хрещення Духом Святим помазання миром. Ми тепер бачимо, досліджуючи духовний стан християнства, що хрещення Духом Святим і помазання миром – це є абсолютно різні служіння. Помазання миром не замінює хрещення Духом Святим. Після хрещення Духом Святим наступають дари Святого Духа. Найбільший з тих дарів Святого Духа – це є дар пророцтва, дар зцілення хворих, вигнання духів, пізнання духів і всі інші дари, благодатні дари Духа Божого. Без благодатних дарів Духа Божого ми не можемо нормально існувати як Церква Ісуса Христа. Кромі хрещення Духом Святим, церкві першого-другого століття, тобто церкві апостольській, церкві Господній, було обов'язковим святе водне хрещення, тобто занурення, як сказав Господь Ісус Христос, триразове. Господь Ісус Христос сказав, хто увірує, хреститься, спасений буде, а хто не увірує, осуджений буде, і далі є ознаки самого хрещення, але Господь вчить нас, що хрестити треба в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Якщо хтось не має Духа Святого, то він може назватися християнином, але він ним по суті не є. Тому що хто не має Духа Христового, той і не його. Значить, все людство по всій землі ділиться на три типи. Ті люди, які мають хрещені Духом Святим, які мають Дух Святий, це правдиві християни, вони, як правило, фізично і психічно здорові. Є категорія людей, можливо, ж тільки теоретично, які мають тільки людський дух в собі, і є люди, які мають в собі людський дух і духів хвороб. Український народ, українське населення і всі люди, які живуть в Україні, на жаль, поражені духами. Тому ми зараз хочемо і ми робимо, працюємо для того, щоб в Україні піднялося питання віри в середовище народу, щоб наші люди звернули увагу на віру в Бога, тому що від віри в Бога залежить наше життя, наше майбутнє життя дітей, внуків, правнуків, життя нашої, існування нашої батьківщини. І в кінці кінців війна, яка, на жаль, прийшла в Україну, вона прийшла по причині того, що Бог зняв свою охорону, часткову, я скажу вам абсолютно, з України. І зараз всі брати наші і сестри по плоті, тобто по тілу, брати українці, які перебувають в світі, в різних державах, повинні зрозуміти, що вони є незахищені від цієї ситуації, але для того, щоб вони були захищені і в Україні, і поза Україною, люди повинні прийняти віру, тобто увірувати в Господа, увірити, як вчить Євангеліє, і стати під захист Божий. Тому що наш народ і наша держава складається з окремих осіб, з окремих людей. І чим більше окремих людей приймає віру в Бога, стають християнами, стають під захист Божий і мають захист Божий на всіх дорогах своїх, то тим більше безпеки і захисту приходить в Україну. Це ви повинні знати. Отже, становище нашої батьківщини, становище України і зупинення війни залежить від того, наскільки людей і як швидко, і як в повноті, як і якісно повірять у Бога. Тому що в Бога можна вірити згідно Євангелії, тобто згідно вірити в Бога правдиво і вірити в Бога, тому що вони почули, що є Бог і знають, що Бог є, тобто вірити, так би сказати, спорадично. Я вважаю на основі, скажімо, своєї практики, свого життя і свого вікового досвіду, що ми повинні увірувати в Бога через Ісуса Христа і через вчення Євангелії. Іншої дороги для пізнання Бога немає. Зрозуміло, що ті люди, які моляться і хворі, виздоровлюють, що ці люди, яким Бог відкриває майбутнє, тобто пророки наші, для них не існує питання буття Бога. Але для людей, які тільки увірували, вони починають сумніватися і так далі. Пам'ятайте, що спочатку ми віруємо, що Бог є, але коли ми практикуємо християнську віру через Євангелію, тобто виздоровлення, повне виздоровлення хворих і інші, значить, потреби життєві, то ми знаємо, що Бог є. Тобто від віри, яка сприймається на слово, до знання, яке сприймається через матеріальну ситуацію. Значить, спочатку віра, а потім знання, що Бог є. Я хочу звернути увагу всім людям в Україні, християнам і людям, наближеним до християнської віри, і людям, які ще не пізнали Бога, якнайшвидше старатися пізнати Бога через читання Євангелії, через глибинне вивчення Євангелії. Ми зараз думаємо і хочемо, і будемо, і оголошуємо, що ми будемо готувати по індивідуальних програмах людей, які хочуть служити в церкві служителями, тобто священниками, чи, як написано в Євангелії, пресвітерами, і нести служіння в церкві, тому що в нас якраз духовна сторона нашого життя, духовність в Україні є в страшному занедбаному стані. Тобто в нас і економіка, і все, що в нас є, і навіть судочинство, воно стоїть вище від рівня нашої духовності. І зараз нам потрібно тисячі і тисячі дуже добре підготовлених служителів, служителів Престолу Божого. І тому ми закликаємо зараз людей, щоб вони прийняли рішення нести служіння. І ми закликаємо людей звернутися до нас, і ми будемо по індивідуальних програмах, тобто програму розробляти для кожної людини, зокрема, і будемо готувати їх для прийняття сану священика і для служіння церкві на благо нашому народові і на благо нашій державі.
Дякуємо вам, Владико, що ви відвідали. Дякуємо за дорогоцінні слова для наших людей України, які, я вірю, через це слово, через Святу Євангелію навернуться в своїх гріхах, розкаються і навернуться до єдиного живого Бога. Амінь.
Амінь.